Що покажу? Ух, там може буде видно, не знаю. Так. Це місце ми вибрали для посадки азалії, тому що тут е, йде більше затінення, більше половини дня йде тінь. Ось, і азалія якраз буде досить гарно переносити це місце. Їй тут буде комфортно. Звичайно, це може впливати на кількість квіток, але на півтінь азалію точно не лякає. <clears throat> Зараз, як бачите, як раніше видно, була приготовлена земля з торфу верхового, кори і піску. І це ми будемо зараз садити.